Спочатку дивимося сюди. Ну, десь є, десь не є. Е, є. Тут треба колупати. Є. Е, дивіться, значить, перші три шурфи у нас все було однаково. Однакове стартове добриво, однаковий азот, однаковий гібрид, однакова технологія захисту, відрізнялися тільки ґрунтообробітки. Тут у нас трошки по-іншому. Е, тут ми ходили, м, е, значить, тут вам треба трошки розказати про історію, як працює господарство і що, що дає оцей експеримент. У господарстві використовують стриптіл, але там його роблять плюрібусом. Плюрибус нарізає 7-сантиметрову чи там 10 максимум сантиметрову стрічку на глибину до 15. Стандартно вони 10-15 роблять. Ми пробували. Е, Тут е, компанія Беднар е, перегнала Стріпмастер. Це агрегат, який може на 35 сантиметрів легенько. Він як рихлитель можна, можна, можна навіть використовувати. І коли ми ну, пробували змоделювати однаково, тобто там у нас є, де робив плюрибус, я його хотів на 25 сантиметрів, а він більше 15 технічно не може зробити. А, а цей агрегат може. Тепер.